Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. У цьому відео я хотів би поговорити з вами про довгоочікувану подію, а саме лістинг проекту Hamster Kombat. Як цей криптобот розчарував користувачів, скільки коштував на початку торгів та яке майбутнє буде у цього проекту. Тому, сподіваюся, вам буде цікаво почути цю інформацію та мої особисті роздуми щодо цієї теми. Але, як і завжди перед початком цього відео, хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, 26 вересня пройшов лістинг Hamster Kombat на централізованих біржах, який розчарував учасників. Раніше стурбовані користувачі отримали найгірше підтвердження своїх прогнозів. Торги одночасно розпочали на трьох найбільших криптобіржах, а саме в OKX, Bybit та Binance. У момент лістингу ціна короткостроково досягла позначки в 0,12 долари за один токен, проте протягом 30 хвилин швидко скоригувалась на позначці в 0,8 долари за один токен. Середнє нарахування за активний ігровий аккаунт склали 2100 токенів, що відображає нам діапазон доходу від 17 до 25 доларів, чим явно не задоволені мільйони користувачів Hamster Kombat. За поточної оцінки токена, загальна капіталізація активу становить 560 мільйонів доларів. Як я звичайно повідомляв раніше, прогнози airdrop-хантерів, а також інфлюенсерів повністю збіглися. Також найпопулярніша телеграм-гра в історії месенджера анонсувала запуск другого сезону. На даний момент розробники проводять проміжний сезон, який за заявами також матиме значення для майбутніх винагород. У рамках другого сезону буде виділено 15% токенів від загальної емісії, які підуть як винагорода. Як випливає з оновленої дорожньої карти, на користувачів також очікує NFT-колекція Hamster Kombat, а також нові платіжні системи. Наймовірніше, під виглядом платіжної системи мається на увазі інтеграція та використання токенів Hamster як засіб оплати. Розробники також мають намір проводити у майбутньому викуп токенів з метою спалювання власним коштом. Попередні інтеграції за інформацією непідтверджених джерел принесли розробникам Hamster Kombat понад 50 мільйонів доларів. У новому сезоні також буде реалізовано нові функції та додано безліч ігор для підтримки активності. Тепер давайте поговоримо, чи є майбутнє у проекту Hamster Kombat. Загальне незадоволення користувачів, які змогли отримати великі винагороди, насправді наносять виключно особистий характер. Розлучений ажіотаж навколо гри вселив у початківців криптоентузіастів впевненість у тому, що дохід від Hamster Kombat буде вселяючим. В основі помилкової думки лежить минулий успіх першохідника у світі тапалок Notcoin, який винагородив своїх учасників призами на понад $200. Величезна кількість користувачів, незважаючи на те, що лише 43% отримали право на винагороду, не змогли вирішити проблему масовості. За актуальними даними, із 300 мільйонів гравців 130 мільйонів отримали право на винагороду. Звичайно, закликаючи до здорового глузду, навіть при оцінці загальної капіталізації понад у два рази у ноткоїну, актив потрапив би до топ-50 рейтингу криптовалют, обійшовши таких фундаментальних представників, як Arbitrum, Optimism та кілька біржових представників, що здається чимось неймовірним.
Але навіть це не принесло б користувачам понад $50 для середнього облікового запису, що породило б незадоволення. Можна сказати, що лістинг Hamster Kombat спочатку був приречений на невдачу в очах своїх користувачів, оскільки неможливо догодити всім при поточних технічних і статистичних показниках. Тож, звичайно, кому цікаво, будемо спостерігати за розвитком цього проекту у подальшому, але я зі своєї сторони жодних фінансових рекомендацій дати не можу. Тому рішення повинні приймати тільки ви особисто, я лише ділюся зібраною інформацією. Не забувайте також підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.